Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішнє заняття ми присвятимо темі відновлення нашої внутрішньої енергії. Іншими словами, будемо вчитися заряджати наші внутрішні акумулятори. Це нормально не весь час бути енергійним. Нам із вами з попередніх уроків вже відомо, як і де ми неконтрольовано втрачаємо енергію і як цього уникати. Тепер потрібно усвідомити і відрегулювати наші природні процеси витрати енергії і її поповнення. Почнемо з того, що енергія людини буває різних видів і кожен із них по-своєму поповнюється. Тож давайте розглянемо, які види енергії бувають і як їх відновлювати. Попрацюємо сьогодні над чотирма видами енергії. Фізичної енергії – це все, що стосується нашого фізичного тіла. Сутнісної енергії – все, що стосується покликання в житті, духовності і мети нашого існування. Інтелектуальної енергії – це творча інтелектуальна діяльність. І емоційної енергії, пов'язаної із самоповагою, повагою до інших людей і з тим, що викликає в нас позитивні емоції. Ми живемо в матеріальному світі і тому насамперед помічаємо зміни в нашому фізичному тілі. Голод, холод, спеку, втому, ну і таке інше. Причому зовсім небагато нам потрібно для того, щоб відновити оптимальний стан організму. Правильне харчування, достатню кількість води і сну, регулярне чергування фізичних навантажень і відпочинку, врівноважений стан нервової системи, одяг відповідно до клімату. Ось, мабуть, і все, що потрібно нашому фізичному тілу. Давайте трохи детальніше розглянемо ці складові. Гарний сон – це найкращий спосіб набратися сили. Недосипання є головною причиною втоми, а це означає, що якщо не виспатися, то енергії у вас не вистачатиме навіть на здійснення найпростіших дій. Тому потрібно постаратися в першу чергу обов'язково відновити свій правильний здоровий сон. На сон ми повинні виділяти від 6 до 8 годин на добу. Навіщо стільки часу? Чому вночі і без перерви? Що відбувається в цей час? І ще багато схожих запитань виникає, коли мова заходить про таке поняття, як сон. А чи відомо вам, що під час сну наш мозок посилено працює над засвоєнням тих навичок, над якими ми працювали вдень? Крім того, включається в роботу наша імунна система для того, щоб відновити наше здоров'я і багато інших процесів. До речі, перед сном не варто їсти, бо наша імунна система сприймає їжу як загрозу здоров'ю і організму. І замість того, щоб отримувати з їжі енергію, бореться з нею як з іншими зазіхачами на наше здоров'я, тобто з вірусами, бактеріями, грибками, паразитами.
Тому їжа, прийнята на ніч, більше шкодить здоров'ю, ніж поповнює витрачену енергію. Слід також врахувати, що різні процеси в нашому організмі відбуваються кожен в певний час доби. Тобто кожен орган має свій час для активної діяльності. І для того, щоб наш організм правильно відпочив і регенерувався, спати потрібно лягати приблизно о 22 годині місцевого часу. Група дослідників медичного центру Рочестерського університету під керівництвом датчанки Майкен Недергард у 2012 році здійснила науковий прорив. Вони виявили спосіб, яким наш мозок позбувається токсинів, що виникають під час його життєдіяльності. Назвали вони цей механізм глімфатична система. Отож, цитата. Глімфатична система функціонує здебільшого під час сну і значною мірою вимикається в стані бадьорості. При цьому найактивнішою вона є упродовж фази глибокого сну. Отже, біологічна потреба в тривалому сні може пояснюватися тим, що під час сну мозок повинен перейти в певний стан метаболічної активності, котрий дає змогу вивести потенційно нейротоксичні відходи. Кінець цитати. Найактивніше глімфатична система працює поміж 22 годиною вечора і 2 годиною ночі. Отже, звідси напрошується висновок, що якщо в цей час ми не спали, то зранку будемо почуватися розбитими і втомленими. Враховуючи ще те, що сон має певні цикли, то для того, щоб організм пройшов їх і повноцінно відновився, потрібно від 7 до 9 годин сну. Крім тривалості, важлива також якість сну. Пам'ятаєте, ми вже говорили про такий гормон, як мелатонін. Повноцінно його рівень відновлюється в період з 22 години вечора до 5 години ранку. Мелатонін виробляється епіфізом, і вироблятиметься він чи ні, залежить від того освітлення, яке оточує нас під час сну. Використовуйте щільні штори, щоб світло з вулиці не заважало під час сну, або використовуйте маску для сну. Щоб мозок налаштувався на сон, постарайтеся зменшити інтенсивність освітлення і подбайте, щоб температура кольору джерела світла була в теплому спектрі. Не користуйтеся за годину до сну мобільними телефонами, планшетами, моніторами і телевізорами. В них переважає синій колір, і вони замість заспокоєння нашої нервової системи лише її подразнюють і активують. І пам'ятайте, щоб вимкнути всі повідомлення на той час, коли ви спите. Ще дуже важливо перед сном виходити на коротку прогулянку і провітрювати кімнату.
Для якісного сну важливим є також регулярний режим сну. Якщо в робочі дні ми встаємо, наприклад, в 7 годині ранку, то і в вихідні потрібно вставати в той же час, щоб ритм не збивався. Постарайтеся також сам процес переходу до сну зробити приємним і спокійним. Тоді сон допоможе якісно перезарядити ваші внутрішні акумулятори. Тепер кілька слів про чергування активності і відпочинку. З біологічної точки зору в людині є два види нервової активності. Цими процесами керують симпатична і парасимпатична нервова система. Симпатична нервова система нас активує, а парасимпатична заспокоює і розслабляє. Повноцінний відпочинок буде тоді, це коли задіяна парасимпатична нервова система. Для правильного відпочинку нам потрібно навчитися її активувати також і протягом дня, а не лише вночі. А телевізор чи комп'ютер активують нашу нервову систему, тому це не буде відпочинком, а навпаки, виснаженням наших життєвих сил. Це дві протилежні нервові системи. І чим сильніше ми активувалися, тим якісніше треба відпочити, щоб відновити баланс. Способи якісного відпочинку – це, наприклад, прогулянка на природі, масаж, дихальні практики на розслаблення, водні процедури або просто час, проведений з близькими чи в позитивній обстановці з друзями, в якійсь приємній компанії. Підказки з цього приводу ви знайдете в додаткових матеріалах до цього уроку. Крім повноцінного сну, дуже важливим є баланс між фізичними навантаженнями і відпочинком. Варто виробити в собі звичку щодня займатися фізичними вправами в комплексі із повноцінним відпочинком. Не потрібно гнатися за рекордами. Навантаження має бути помірним, але регулярним. Варто свідомо підходити до цього питання в залежності від виду вашої основної діяльності. У когось може бути дуже активна робота в фізичному плані, тоді зробіть акцент на релаксації. Але якщо ви не працювали активно фізично, а були зайняті інтелектуальною працею, то намагайтеся робити перерви на 10 хвилин після кожної години такої роботи. Тобто, у цьому випадку краще цю перерву використовувати для більш активних фізичних дій. Прогулянка на повітрі, дихальна гімнастика, або хоча б просто по сходах пройтися вгору вниз, щоб активувати кровоносну систему і поліпшити насичення організму киснем. Дуже багато успішних людей практикують такі види активності, як біг, плавання і інші, які дозволяють посилити насичення організму киснем для підвищення внутрішньої енергії.
Тепер звернемо увагу на наш раціон харчування. На сьогоднішній день, на жаль, ті продукти, які ми вживаємо в їжу, дуже сильно перероблені і мають багато порожніх калорій, але дуже мало корисних речовин для нашого організму. Тема здорового харчування дуже широка і не є частиною цього уроку. Звернімо увагу лише на те, що для якісного відновлення сил потрібно харчуватися цілісними продуктами. Ну, це овочі, фрукти, горіхи, неперероблені і повні вітамінів і мікроелементів. На жаль, при промисловому виробництві, наприклад, рослинної продукції, відбувається виснаження ґрунтів. Вміст вітамінів і мікроелементів в овочах і фруктах на сьогоднішній день вже далеко не той, який був 50 чи 100 років тому. Отже, варто звернути увагу на харчові вітамінні добавки і грамотно їх використовувати при складанні свого енергетичного раціону харчування. З віком особливо сильно відчувається недолік коензиму Q10. Вироблення його в організмі поступово зменшується десь після 30-річного віку. Але найкраще підбирати добавки відповідно до порад лікаря-дієтолога і стосовно особисто до вашого організму. Для початку запровадьте собі звичку починати день зі шклянки чистої води і потім вживайте в їжу свіжі цілісні продукти. Горіхи, авокадо, селера, інші продукти. Або смузі з них як енергонапій. Дуже важливо відновити в кишківнику правильну мікрофлору. Стан травного тракту має неймовірний вплив на те, в якому стані буде весь наш організм і безпосередньо на весь рівень енергії. Для того, щоб відновити правильну мікрофлору, потрібно приймати між прийомами їжі ацидофілус, біфідумбактерин, лактобактерин або їх комплекси. Запитайте в аптеках. Особливо це важливо, якщо ви недавно хворіли і приймали антибіотики. Рекомендую також для більш свідомого використання ваших ресурсів прийміть до уваги ваші особисті біоритми. В інтернеті зараз дуже багато доступних програм щодо їх розрахунку. Доповнюйте також свій відпочинок і вносьте в нього різноманітність, використовуючи ароматерапію. Тепер поговоримо про те, що таке сутнісна енергія. Дуже важливим джерелом внутрішньої енергії є людська душа. Вона завжди сповнена таємниць, і деколи ми не можемо зрозуміти, що там в ній відбувається. Але всім добре відомо, що душевні переживання, розлади і прикрості позбавляють нас життєвої енергії, а конкретна усвідомлена життєва місія, навпаки, дає нам сили рухатися вперед і долати будь-які перешкоди і труднощі. Тому пошук свого покликання в житті і конкретне визначення головної мети – це дуже важливі кроки.
Як знайти себе і своє покликання – це тема окремого курсу, і тому для вирішення такого завдання потрібно більше часу і інструментів. Сьогодні ми розглянемо лише один із них, і він називається візуалізація. Чи траплялося вам таке, що ви, наприклад, шукали якусь книгу на якусь там тему і не могли знайти, а потім книги на цю тему самі почали вам попадатися на очі? Можливо, це було зв'язано з якимись іншими покупками. Це загострення уваги на тематиці, тобто фільтр в мозку. Про це буде окремий урок. Практика візуалізації дозволяє налаштувати такий фільтр на те, чого ми хочемо, і обмежити вплив того, що нам не потрібно. Та частина мозку, яка відповідає за такий феномен, називається ретикулярною формацією. Коли ви в деталях і в кольорах уявляєте собі потрібний вам результат, мозок починає помічати ті події, людей і предмети, тобто все, що може допомогти вам досягти поставленої мети. Розповім вам такий приклад. Вчені разом із спортивними тренерами провели такий експеримент. Дві групи баскетболістів одного й того ж тренера проходили певний тест. Одна група лише тренувалася, а друга група, окрім тренувань, мала ще додаткову практику візуалізації. За підсумками проведення тесту вони порівнювали результати по закинутих м'ячах. Та група, що крім тренувань мала ще й практику з візуалізації по успішному закиданню м'ячів, отримали на 40% кращі результати, ніж ті, хто просто тренувався. Як проводити практику візуалізації? Виберіть собі затишне місце, заспокойте своє дихання. Уявіть собі в думці картинку вашої вже реалізованої мети. Постарайтеся задіяти для цього всі ваші сенсорні системи. Відчуйте дотик, яке воно – тепле, гладке, м'яке. Відчуйте його на запах, на смак, які в нього кольори, як воно освітлене, які ви відчуваєте емоції в момент реалізації або досягнення мети. Що ви відчуваєте, як почуваєтеся. Все це потрібно відчути глибоко, так, щоб отримати внутрішній емоційний відгук. Дофамін, який виділяється під час практики, може давати відчуття мурашок по шкірі або метеликів в животі. Це від передчуття майбутніх емоцій при досягненні вами результату. Якщо відразу не вдалося уявити, то потрібно постаратися знайти схожий об'єкт, щоб роздивитися деталі і перенести це у свою картину.
Можливо, просто пошукати в журналах і зробити якісь вирізки і наклеїти картинки, просто щоб зробити собі колаж. Можливо, аудіозаписи, можливо, якесь відео. Створіть образ того, чого ви прагнете, і дивіться на нього регулярно, краще кілька разів на день. Але обов'язково вранці, як тільки прокинулися, і ввечері перед сном. Кожен день. Це допоможе налаштувати фільтр і сконцентруватися на меті. Наступний вид – це інтелектуальна енергія. Сюди відносять ідеї, творчість, позитивне мислення, афірмації, автотренінг. Найпотужнішим джерелом енергії є наш розум, наша творчість і активність. Можна сказати, що розум керує нашим життям. Він є своєрідним двигуном, який допомагає нам досягати своїх цілей і спрямовує нас на правильний шлях. Читання книг та отримання нових знань також здатні підвищити вашу енергетику. Вибирайте таку літературу, яку ви читатимете із задоволенням, щоб зарядитися позитивною енергією. З раннього дитинства ми будуємо своє бачення світу і тим самим створюємо нейронні зв'язки в процесі навчання. До 35 років ми вже маємо своє уявлення про себе і про світ. Воно сформоване різними факторами, але дуже часто це уявлення про себе з досить низьким рівнем самооцінки. Щоб змінити цей стан справ, потрібно змінити свої переконання про світ і про себе самого. Цій меті служить автотренінг. Це сучасний перевірений спосіб психотерапії. Саме автотренінг дозволяє провести такі зміни. Для прикладу, повторюємо про себе вголос протягом 3 тижнів таку думку, що ви людина дуже енергійна. Позитивно сформульоване твердження називається афірмацією. Спочатку ви в це не дуже вірите, може, вважаєте навіть це дурістю, але згодом станете помічати, що все частіше поводитеся як людина енергійна. Почнете зауважувати, що протягом дня встигаєте зробити більше справ, ніж планували. І це вас самих переконає в тому, що енергія у вас все-таки є. При регулярних повтореннях протягом 3-4 тижнів ваше початкове переконання зміниться на нове, що ви людина енергійна. У мозку утворяться нові нейронні зв'язки і нове переконання, і воно допоможе вам змінитися так, як ви цього хотіли. Виховуйте в собі самоповагу, і повагу до інших людей, особливо до людей старшого віку. Використовуючи автотренінг, ви зможете сформувати нові звички, виробити позитивне мислення, привчити себе творчо підходити до вирішення будь-яких завдань і проблем. Дуже сильно на це також впливає ваш спосіб мислення і оточення, в якому ви перебуваєте більшу частину свого часу.
Намагайтеся спілкуватися з позитивними людьми, ну і читати відповідні книги. Знайдіть собі якесь хобі, особливо якщо це творчість. Вони здатні вам дати стільки енергії, що ви самі будете здивовані. Ще одне джерело нашої внутрішньої енергії – це позитивні емоції. Виявляється, вони не лише наповнюють наше життя, вони наділяють нас життєвою енергією. Приділяйте більше часу спілкуванню з близькими людьми. Відвідуйте цікаві заходи або просто здійснюйте щоденні прогулянки місцями, які викликають у вас приємні спогади. Наповнюйте своє життя яскравими моментами, щоб ви могли відчувати позитивні емоції якнайчастіше. Швидше за все, у вас були такі моменти, коли ви подивилися якийсь захоплюючий фільм і потім, вже після його завершення, ще якийсь час відчували сильне емоційне піднесення. Навчіться використовувати театр, кіно, музику, мистецтво, книги для того, щоб відновлювати рівень свого заряду і позитиву. Ось приклад музичного супроводу, який зараз звучить в фоновому режимі. Правда, заряджає? Неймовірну силу щодо наповнення нас енергією має наша вдячність. В чому тут суть? Протягом всієї еволюції наш мозок неусвідомлено звертає увагу на негативні події для того, щоб їх врахувати і спрогнозувати ймовірну загрозу і застерегти нас від цього. Через це ми весь час в потоці негативних думок. Про це ми вже говорили на минулих уроках. Для перенесення акценту нашої уваги на позитивні події існує практика подяки. Це коли ми свідомо відзначаємо те хороше, що з нами трапляється на протязі дня, і дякуємо за це. Можна це зробити, наприклад, ввечері, згадати все те приємне, що з нами відбувалося за день, і подякувати собі і Всесвіту за ці події. Це можуть бути найнезначніші події. Чашка чаю з рук коханої людини, приємна розмова з кимось, гарна ідея чи цікава книжка. Мислення тоді стане позитивнішим і енергії буде більше. Попрактикуйте 3-4 тижні практику подяки і порівняйте потім ваш погляд на світ до того і сьогодні. Ваш фільтр сприйняття переналаштується на те, щоб все частіше помічати навколо вас позитивні події. Найкраще виконувати практику щодня і робити це в письмовій формі. Постарайтеся не лише формально зафіксувати факт, а й відчути щиру вдячність за ці події. Це збільшить вироблення гормонів щастя і знизить стрес. Якщо є така можливість, можете домовитися з близькою вам людиною щовечора згадувати те, що у кого було хорошого на протязі дня, і подякувати за це. Найкраще навчитися це робити регулярно.
Отже, підсумовуючи сьогоднішній урок, можна лише додати, що відпочинок потрібно планувати так само, як і інші заходи у вашому житті. Навчіться планувати заряджання всіх чотирьох енергетичних батарей на весь тиждень. Домашнє завдання. Перше. Виконайте практику візуалізації якоїсь однієї вашої мети. Друге. Випишіть всі події за тиждень, за які ви вдячні. Пізніше попрактикуєтесь у візуалізації інших ваших мрій, а для виконання сьогоднішнього домашнього завдання вистачить спробувати хоча б з однією вашою метою. Так що виконуйте домашнє завдання і до зустрічі в наступному уроці.